Казка про гарбуз, який дуже шукав свою радість. На краю великого городу, під самим сонечком, ріс собі гарбуз. Був він круглий, помаранчевий, гарний, мов сонце у жовтні, і всі на городі ним пишалися.
Ох, який красень!
Хвалила його цибуля.
Блискучий, мов золото.
Шепотіла морквинка. Ти наш герой, казала гарбузова лоза. А гарбуз тільки зітхав. Ех, усі ви ростете поруч, а я самотній. Листя жовтіє, сонце холоднішає, вітер шепоче про зиму. Що ж буде далі? І стало йому дуже сумно. Тоді він вирішив. Не хочу просто сидіти на городі. Я хочу побачити світ. І якось вночі, коли місяць заглянув у грядку, гарбуз відкотився з місця і покотився стежкою, куди очі бачать. Першим його зустрів їжачок.
Куди це, пане гарбузе, мчиш самотою?
Шукаю радість, на городі мені стало тісно. Їжачок посміхнувся.
Радість не в тому, де ти, а з ким ти. Я он грибів назбирав, ходімо разом вечеряти.
Але гарбуз похитався. Дякую, їжачку, та я ще пошукаю. Далі гарбуз котився по лісу, та там його зустріла ворона.
Карр, гарний ти, соковитий. А може, мені тобою прикрасити гніздо?
Гарбуз аж підскочив. Ні, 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 я не для прикрас. Я шукаю, де весело й світло,
Карр, то шукай серце тепле, а не місце гарне.
сказала ворона й полетіла. Далі гарбуз опинився в селі. Діти гралися на подвір'ї. Подивіться, гарбуз котиться, закричала дівчинка Марічка. Вони підхопили його, витерли від пилюки, поставили на ганок і вирізали веселу усмішку. Ввечері гарбуз сяяв свічечкою всередині, освітляючи дітям дорогу додому, і відчув раптом у серці тепло. Ось вона, моя радість, прошепотів він. Бути потрібним, приносити світло іншим. І відтоді гарбуз-мандрівник став гарбузом-лихтариком. Щороку приходить до людей, щоб дарувати їм тепло, усмішку і трошки осіннього дива.
Іноді щастя не треба шукати по світу. Воно народжується, коли ділишся добром із іншими.